З вами Сергій ТВ. <clears throat> І сьогодні ми будемо грати Minecraft 0.10.4. І як багато хто замітив, у мене з'явилася глина. І з'явилася ця штучка. Про неї чуть-чуть попізніше, і про ялинки теж. Я знайшов дуже прикольний біом. Зараз я вам його покажу. Літав з цим з джетпаком. Це остров з глини. Тут їх багато, правда. От бачите, там купа глини. <clears throat> Я понадобував глини і подумав, що треба би зробити прикраси для ялинки. От я зробив невеличку ялинку, я її прикрасив. Ну, тут три їх. І так само в нас зима. Я зробив тераформер, і тепер в нас все навкруги буде в снігу. Так, именно в снігу. І <clears throat> коли нам, наприклад, знадобиться сніжки, тоді я буду як просто беру і згрібаю лопатою все, що тут є. Так, також я зробив таку вишку, але на неї ще підйом не зробив. І зробив таку міні-фермочку. І, на кінець-то, я зробив велетенську шахту. Зараз я візьму джетпак. Оба. Лечу. Так, дивіться. Тут стоїть блок, який <clears throat> шахтер. Сюди він скидує, а через ці блоки, через ці труби, це такі труби йде все в сундук. Всі два сундука. Точніше, в один цей. Бачите, вже скільки набралося? Треба зібрати всі корисні <clears throat> частини цього сундука. Так. Далі, що я вам хотів показати. Ось тут я улучшив ферму, ще додав декілька цих, щоб росли дерева. Так, тут у нас хата. Я зробив ну, пічку, яка плавить вугілля, точніше, ну ось, і виробляє енергію. Також в мене є дробілка, яку я в минулій серії почав робити, і бедбокс. Так, це залізна пічка, ви вже знаєте. Угу. Треба піднятися нагору. Тут у мене є <clears throat> багато різних ресурсів. Тут всякі такі ресурси, тут запасна броня, а тут ще нічого нема. Також в мене є два алмази, і зараз я зможу скрафтити Так, десь тут. А, і точно воно ж там. Я зможу собі скрафтити. До речі, в мене пропали були речі. Тому я мушу зараз собі ще кірку, я згадав. Кірку алмазна в мене була. Чомусь пропадають речі. У мене був планшет підвис, потім перезагрузився і речі всі пропали. Геть всі. Так, один, один. О, блок! Те, що треба. Так, крафчу блок. А, ні, не виходить. Гаразд, хай буде вже ліпше блок дорогоцінний. А дорогоцінні речі, точніше, і алмазний меч теж. Так, треба щось покласти. І пісок треба, і теж червоного піска набрав. Так. Треба все скласти ось сюди. Всі дорогоцінні речі. Тебе і тебе. Так, також в мене є бур. Це, ну, ви знаєте. Джетпак треба зняти. Я його теж скрафтив. В бедбоксі був зарядив. Так, тебе склали. Є, тепер беремо це. І ось так закриваємо. Треба надіти це. Так, беремо меч, топорик. Гаразд. В цій серії я думаю побудувати невеличку хатинку. З глини. Основне, що я придумав, зробив такого якогось непонятного чудіка. Такий прикольненький. Я вам би показав його згори, але тут дуже довго забиратися. Так, <coughs> домик у нас буде. Ай, не пройду. Домик у нас буде на верхній частині нашого комплексу. Так, піднімаємося. Саме ось тут буде наша хатинка. Так, нам би потрібно дерево. Чекайте секунду. Так, і я продовжую. Так, нам потрібне дерево, тому зараз я це пропущу. Так, я продовжую. Зараз будемо будувати хатинку. Ось, як ви бачите, там все добувається, шахта, велетенський кар'єр. Ходиш туди, коли він дориє до бедроку, і тобі опять буде. Я зараз зроблю все одно другий слой дерева, як це не дивно, <clears throat> але просто тут не гармонійно з'єднано буде. Тому зробимо другий слой дерева. Тим більше у мене його дуже багато. Так.
Так, тут зробимо так. Верстачок поставимо в хатці. Стіни у нас будуть <clears throat> із оранжевої глини.
Тетя Зоя, пожалуйста, успокойтесь.
Якщо нам не вистачить, я піду і добуду ще глини. Одна стіна буде з оранжевої, ну ми зробимо веселкову хатку.
А почему же вы со мной всегда так холодно, Степан? Потому что вы тоже из воска.
Да потому что я мужик.
Так.
Какая же вы красивая и молчаливая.
І ось так.
Передо мной настоящая, я все время
Тепер треба
А сейчас манекену могу смело признаться в том, как сильно вы мне нравитесь.
Треба все це скласти. <clears throat>
Что же я веду себя как влюбленный школьник?
Так.
Нет, прямо сейчас наберу ее и все ей скажу.
Так.
Здравствуйте. <laughs> Не хотите говорить со мной? Что же я сам виноват? Порол такую чушь, пугал девушку милицией. Но если вы думаете, что я так просто сдамся, то вы не знаете Владимира Волкова. Я вам напишу сообщение.
Так, у мене ще є трошки дерева, тому хатка, верхня частина хатки буде з дерева. <clears throat>
Сейчас, когда вы стоите передо мной, я...
Будуємо все.
Нет, ерунда. Аня, скажу честно, я... Что здесь за крики?
Так, будуємо.
В своей комнате. Это еще что такое? Где моя дочь?
Аня у Волковых. Они поставили ее на витрине.
Так.
Точнее, не ее, а ее копию. Но она ее подменила. Ну, в смысле, Аня поменяла куклу на
<coughs> Так, це все добудовуємо.
Что вы сердились? Степан, если это твоих рук дело, я тебе тут.
Это Аня.
І опа. Так, тут дуже темно, тому беремо це.
Меня вот сюда. Волков здесь. Ничего не понять. Это какой-то зашифрованный язык?
Да тут ошибка на ошибке. Вот. Помогите, вытащите меня отсюда. Волков здесь. Видимо, Аня писала это не зря.
Ее связали и завязали ей глаза. Может, даже и пытали.
Все, мое терпение лопнуло.
Так, ну мені цієї хатки хватить. <clears throat> Так, підемо на базу.
В ваш магазин. И лучше, чтобы вас там не было. Потому что если вы там будете, то через час вас не будет. И вашего магазина тоже.
Так. А, точно.
Я ничего не понимаю. По-моему, наверняка совсем с ума. Собирается разграбить мою магазин.
<clears throat> Треба взяти. Зачекайте секунду. Так, я продовжую.
Хорош ухажер. Вместо того, чтобы сказать серьезно девушке, разговариваю с манекеном.
Піднімаємося нагору.
Нет, Аня, ничего у вас не получится. Не буду даже пытаться признаваться вам в любви.
Так, треба залізо.
Конкуренты, и вы меня ненавидите. Так что не буду ни звонков, ни Я все выключу прямо сейчас.
Так. <coughs> У мене купа всього є.
Уничтожу эту куклу вместе с ней и свою любовь.
Так, тут нічого нема, що нам ще потрібно.
Аня, это вы? Аня, вы меня слышите?
Да, слышу.
Зараз я зроблю портал прямо до своєї хатки з бази.
Как вы сюда попали?
За допомогою одного моду. До речі, я оновив мод Factorization, тепер він не 3.5, а тепер 3.6. Так, пишемо
И вы все слышали? И что вы на все это скажете?
портал. Оба. Все. Зробили. І <coughs> я вам покажу, в чому суть. Суть в тому, коли ви станете в найближчий до вас обсидіан, то, от, наприклад, ви тут написали портал, тоді, коли ви станете в обсидіан, ви з'явитесь там, але треба пройти далі. І ось я з'явився в себе в хатці, бо я стояв ось тут. Розумієте? Так, цей сід був в описанні, я його оставлю і під цим відео. Як знайти той острів глиняний, декому було інтересно. Зараз я візьму джетпак і треба скласти всі мої речі. Упс.
Или вы пожалеете.
Папа, не переживай, все в порядке. Ничего не понял. Как это в порядке?
Похоже, скоро у нас будет совместное предприятие, директором которого стану я.
Так.
Чего это директором станете вы, а не я?
Потому что ему нужна прибавка к зарплате, чтобы закупить мебель.
Ось так.
Семью надо создать.
Так, все складемо, я це пропущу. Так, я продовжую. Так, треба ще взяти кірку. Цю і це, і це. Це нам пригодиться все.
Не стоило настоящий.
Так, треба почати алмазну кірку, бо в мене вона була наполовину втрачена. Так, беремо джетпак. Складаємо все. Знімаємо джетпак. О, я ж в броні поїду. А хоча все одно я і так без мобів живу. Так, дивіться. От ви з'явитесь на спавні, зараз я туди прилечу. Полетіли.
Моему сыну нужна настоящая чемпионка.
<clears throat> Зараз я прилечу.
Сказала Волкову, брось его мне. В тот момент мне показалось, что разбилось мое коленко. Я чувствовала, как на кусочки разлетелось мое сердце. Владимир, как он мог позволить это
Так, ось заспавнитеся ви ось тут. Тут.
Такой
Так, щоб з'явитися, щоб полетіти на острів, вам потрібно піти ось сюди. Я вам покажу як.
Ты достоин настоящей чемпионки.
Я вам все покажу. Так, полетіли вгору, вгору, вгору.
Вань, да если бы ты захотела, и ты выступала бы на Олимпиаде.
Так, ось моя хатка. От ви звертаєтесь сюди, де ось тут така між горами така розщелина. Щілина така. І летите, ну, ви, напевно, будете йти, я не знаю, чи з модами граєте, чи ні. Або в креативі. І йдете туди. Потім ви перепливаєте, або що ви там робите, або летите. Ну, ви зрозуміли. Туди. Летимо суто вперед. Так, я ускорюсь. Не буду пропускати цей момент, бо багато хто може подумати, що я просто перейшов на інший світ.
Это было грубо и нецивилизованно.
Ось ви бачите острів з піску червоного, а на ньому глина.
Иди сюда. Ты отлично понимаешь, как Как ты могла так поступить? А как бы ты поступил на моем месте, если бы узнал, что я ее
І ось тут ось ці каньйони.
Я бы подумал, что ты задушишь ее
Все таке. Всі в описанні. Так, падаємо. Пух.
Не пожалею.
Ух ти, прикольне місце.
Когда-нибудь ты поймешь.
Тут можна зробити ще одну базу. Ух ти.
Холодный рассудок и железная рука.
Напишу так.
Разбила мои чувства. А моего сына можно
Зачекайте секунду. Так, ось база 2. Ад. Все. Тепер у нас тут телепорт. Точка телепорта. Гаразд, що можна тут зробити? Можна розчистити невеличку територію для нашої другої бази.
Не понимаю,
Так, файно все бачили.
Но сейчас прекрасно знаю, сколько у нас чего. А можно сегодня не
Тобі врізати торт?
Чекайте секунду. Я продовжую.
А можно я испытаю новый шампунь?
Так, треба телепортнутися, щоб узнати, де ми з'являємося. Так, ось тут, на цьому блоку. Тому ми його як би так зробимо ось так.
Ну, я не разрешила.
Так. Тут ми з'являємося. Потім ця база буде улучшена. Ну, звісно, то це не база, це просто кусок. Кусок місця. Кусок якогось місця і все. Так, о, думаю, вугілля. Гаразд, на цьому все. З вами був Сергій Йоко ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!